Розділ 7. Світло в темряві. Повідомлення, яким привітав нас Лестрейд, було таке важливе й таке несподіване, що ми троє аж отетеріли. Грегсон схопився з крісла й перекинув залишки віскі з водою. Я мовчки витріщився на Шерлока Холмса, який міцно стиснув губи й нахмурився. І Стенджерсон теж, пробурмотів він. Сюжет ускладнюється. Він і без цього був достать заплутаний, пробурмотів Лестрейд, сідаючи в крісло. У мене складається враження, що я потрапив наче на якусь військову раду. А ви? Ви впевнені, що ваші відомості точні? Спитав, затинаючись, Грегсон. Я тільки що був у його кімнаті, відповів Лестрейд, і перший виявив, що саме там трапилось. А ми тут слухали Грегсона. Він ділився з нами своїми думками про цю справу, сказав Холмс. Будь ласка, розкажіть нам, що ви бачили і зробили. Охоче, згодився Лестрейд, сідаючи. Щиро визнаю, я був певен, що до смерті Дребера причетний Стенджерсон. Та сьогоднішній розвиток подій показав, що я цілковито помилявся. Виходячи з цієї впевненості, я поставив собі завдання з'ясувати, що ж сталося з секретарем. Їх обох бачили на Юстонському вокзалі 3 числа десь о 8:30 годину вечора, а о 2 годині ночі труп Дребера знайшли на Брікстон-Роуд. Переді мною постало завдання дізнатися, що робив Стенджерсон між 8:30 і часом, коли було вчинено злочин, і де він подівся після цього. Я телеграфував у Ліверпуль, повідомивши прикмети Стенджерсона і попередивши, щоб там стежили за американськими пароплавами. Потім я об'їхав усі готелі й мебльовані кімнати в районі Юстонського вокзалу. Розумієте, я міркував таким чином. Якщо Дребер і його компаньйон розлучилися біля вокзалу, то для останнього цілком природно зупинитись на ніч десь недалеко, щоб наступного ранку знову прийти на вокзал.
Але ж вони, мабуть, заздалегідь домовилися про місце зустрічі, зауважив Холмс. Так воно й було. Весь учорашній вечір я провів у пошуках Стенджерсона, але без ніякої користі. Сьогодні я почав шукати його з раннього ранку і о 8 годині дістався до готелю «Холідей» на Літл Джордж Стріт. На запитання, чи зупинився там містер Стенджерсон, мені зразу ж дали ствердну відповідь. Ви, мабуть, той джентльмен, на якого він чекає, сказали мені, і чекаю ось уже 2 дні. Де він зараз? Спитав я. Спить у себе в кімнаті на горі. Він сказав розбудити його о 9:00. Я сам піднімусь до нього, не чекаючи 9:00, сказав я. Моя несподівана поява, здавалося мені, вдарить його по нервах і, можливо, призведе до того, що він прохопиться яким-небудь необережним словом. Коридорний взявся провести мене до його кімнати. Вона була на другому поверсі, і до неї вів вузенький коридорчик. Показавши мені двері, коридорний уже пішов був униз, коли я раптом побачив таке, від чого мене аж занудило, незважаючи на мій 20-річний досвід. З-під дверей тяглася тоненька цівка крові. Вона звивисто перетинала коридорчик і утворювала калюжку біля плінтуса протилежної стіни. Я мимоволі скрикнув, коридорний зразу ж повернувся назад. Він мало не зомлів, побачивши кров. Двері було замкнено зсередини, але ми натиснули на них плечима і зламали їх. Вікно кімнати виявилося відчиненим, а біля нього, скрутившись калачиком, лежав чоловік у нічній сорочці. Він був мертвий і вмер, очевидно, досить давно, бо тіло вже заклякло. Коли ми перевернули його горілиць, коридорний відразу ж упізнав у вбитому джентльмена, який під іменем Джозефа Стенджерсона найняв у їхньому готелі кімнату. Смерть сталася від глибокої колотої рани в лівому боці, очевидно, ніж дістав до серця. А тепер найдивніше в цій справі. Як ви гадаєте, що було над тілом убитого? Шерлок Холмс не встиг ще нічого відповісти, а в мені все похололо від передчуття, що насувається щось жахливе, Слово «рейч» написане кров'ю, сказав Холмс. Саме так, підтвердив Лестрейд сповненим побожного страху голосом, і всі ми на якийсь час замовкли. У діях невідомого вбивці було щось настільки методичне й незбагненне, що від цього злочини його набували ще більшої страхітливості. Мої нерви, які виявились досить міцними на полі битви, затремтіли на саму думку про ці страхіття. Вбивцю бачили, вів далі Лестрейд. Хлопчина, який розносить молоко, повертаючись у молочну, випадково проходив провулком, що починається від стайні за готелем. Він помітив, що драбина, яка звичайно там лежить, була приставлена до широко відчиненого вікна на другому поверсі. Проминувши цю драбину, він озирнувся і побачив, що нею спускається якийсь чоловік, і спускається так спокійно, не ховаючись, аж хлопець подумав, що то в готелі працюють столяр або тесля. Особливої уваги на незнайомого хлопець не звернув, хоч у нього промайнула думка, що на роботу так рано не виходять. У нього склалося враження, що той чоловік був високий на зріст, з червонястим обличчям і в довгому коричнюватому пальті. Після вбивства він, очевидно, ще трохи побув у кімнаті, бо ми виявили в мисці, де він помив руки, забруднену кров'ю воду, а також сліди крові на простирадлах, об які він навмисне витер свій ніж. Я глянув на Холмса. Прикмети вбивці точно збігалися з тими, про які він казав, але на його обличчі не було й сліду радості чи задоволення. А ви не знайшли в кімнаті нічого такого, що могло б дати ключ до розгадки, хто ж убивця? Спитав він. Нічого. В кишені у Стенджерсона був гаманець Дреббера, але в ньому немає чогось незвичайного, бо мати справу з грошима входило в обов'язки секретаря. В гаманці лежало 80 з гаком фунтів, але нічого не взято. Хоч би які були мотиви цього дивного злочину, але це аж ніяк не пограбування. В кишенях убитого не знайдено ні документів, ні ділових паперів, за винятком телеграми з Клівленда, надісланої з місяць тому, текст її GX в Європі. Прізвища відправника не зазначено.
А більше нічого? Спитав Холмс. Нічого істотного. На ліжку валявся роман, Стенджерсон читав його, щоб швидше заснути. На стільці поряд люлька, на столі стояла склянка з водою, на підвіконні аптечна коробочка з-під якоїсь мазі з двома пілюлями. З радісним вигуком Шерлок Холмс схопився зі свого стільця. «Остання ланка!» – переможно мовив він. «Справу закінчено!» Обидва детективи здивовано витріщилися на нього. Тепер у мене в руках, упевнено заявив мій товариш, усі нитки, що сплелися в такий заплутаний клубок. Правда, ще бракує деяких деталей, але всі основні факти від часу, коли Дребер розлучився із Стенджерсоном на вокзалі, і до того, коли тіло останнього було знайдено, для мене такі незаперечні, наче все відбувалося в мене на очах, і я охоче доведу вам це. Чи не могли б ви забрати звідти ті пілюлі? Ось вони, відказав Лестрейд, виймаючи з кишені маленьку білу коробочку. Я взяв їх, гаманець і телеграму, щоб віддати на схорону в поліцейське відділення, а пілюлі я прихопив цілком випадково і вважаю за необхідне сказати вам, що не надаю їм ніякого значення. Дайте їх сюди, попросив Холмс. А тепер, докторе, обернувся він до мене, як на вашу думку, це звичайні пілюлі? Ні, сказати, що вони звичайні, я не міг. Вони були перлисто-сірого кольору, маленькі, круглі й майже прозорі, якщо дивитися на них проти світла. Судячи з їхньої легкості і прозорості, треба зробити висновок, що вони розчиняються у воді, мовив я. Абсолютно так, відгукнувся Холмс. Чи не могли б ви спуститися вниз і принести сюди отого бідолашного тер'єра, який так довго й тяжко хворіє, що наша хазяйка ще вчора просила вас позбавити його зайвих страждань? Я спустився вниз і приніс собаку. Важке дихання й змерхлі очі говорили про його близький кінець. Справді, біла, як сніг, морда свідчила, що собака вже набагато перевершив звичайний термін свого земного існування. Я опустив його на подушку, покладену на килимок.
Зараз я розріжу одну з пілюль на дві половинки. Вийнявши складний ніж, Холмс зробив так, як сказав. Одну половинку ми покладемо назад у коробочку, в майбутньому вона нам ще буде потрібна, другу я кладу в келих, де є чайна ложка води. І ви бачите, що наш друг доктор не помилився, і половинка пілюлі легко розчиняється. Можливо, це і цікаво, сказав Лестрейд ображеним тоном людини, яка підозрює, що з нею кепкують. Проте я не розумію, яке відношення мають пілюлі до смерті містера Джозефа Стенджерсона. Терпіння, мій друже, терпіння. Скоро ви переконаєтесь, що мають, та й неабияке. А тепер я додам трохи молока, щоб зробити суміш приємнішою на смак і щоб собака охоче її спожив, коли ми дамо йому це піло. Сказавши так, він вилив те, що було в келисі, в блюдце, і підсунув його тер'єру, який швидко вихлептав усе до краплі. Серйозність Холмса передалася й нам. Ми сиділи мовчки, напружено спостерігаючи за твариною і чекаючи чогось неймовірного, проте нічого не трапилося. Тер'єр, як і перше, лежав на подушці й важко дихав, але від половинки пілюлі йому не стало ні краще, ні гірше. Холмс витягнув годинника, і в міру того, як минала хвилина по хвилині, але ніяких змін з собакою не відбувалося, на його обличчі дедалі виразніше проступали досада й незадоволення. Він кусав губи, тарабанив пальцями по столу і взагалі виявляв усі ознаки гострого нетерпіння. Хвилювання Холмса було таке велике, що мені стало щиро його шкода, а обидва детектива іронічно посміхалися, нітрохи не засмучені тим, що його спіткала невдача. Ні, це не збіг випадковостей, вигукнув він нарешті, схопившись із стільця і люто міряючи кімнату кроками. Неможливо, щоб це було простий збіг випадковостей. Ті самі пілюлі, що спричинились, як я підозрював, до смерті Дребера, знайдено після смерті Стенджерсона, а зараз вони не діють. Що це може означати? Неможливо, щоб увесь хід моїх міркувань виявився хибним. Так неможливо. Але цей нещасний песик аж ніяк не почуває себе гірше.
А зрозуміло. Тепер зрозуміло. Буквально скрикнувши від радості, Холмс кинувся до коробочки, розрізав навпіл другу пілюлю, розчинив половинку, додав молока і дав тер'єру. Ледве бідолашний пес устиг умочити в рідину язик, як по всьому його тілу пробігла конвульсія, і він непорушно завмер на своєму місці, наче вражений блискавкою. Глибоко зітхнув і витер з чола піт. Слід більше вірити самому собі, сказав він. Мені давно час знати, що коли який-небудь факт починає входити в протиріччя з довгим ланцюгом логічних умовиводів, то він завжди може бути витлумачений інакше. З двох пілюль, що лежали в коробочці, одна – це смертельна отрута, а друга – абсолютно нешкідлива. Мені слід було б здогадатися про це ще до того, як я побачив коробочку. Останнє твердження здалося мені настільки дивовижним, що у мене виник сумнів, чи при своєму він розумі. Проте переді мною лежав мертвий пес, переконливе підтвердження правильності Холмсових припущень. Я відчув, що туман у моїй голові поступово розвіюється, і я починаю непевно, невиразно розрізняти правду. Все це здається вам дивним, вів далі Холмс, тому що на самісінькому початку розслідування ви не звернули уваги на одну важливу обставину, що й була справжнім ключем до розгадки таємниці, який сам просився вам до рук. Мені пощастило вхопитися за нього. І все, що потім відбувалося, тільки підтверджувало мої здогади і, власне кажучи, було їхнім логічним продовженням. Внаслідок цього ті речі, які збивали вас із пантелику і робили для вас справу дедалі складнішою, мені, в свою чергу, багато що пояснювали і підтверджували правильність моїх висновків. Сплутувати дивне з таємничим – помилка. Найзвичайнісінький злочин часто буває й найнезбагненнішим, бо він позбавлений якихось нових або особливих рис, що могли б бути підставою для побудови належних умовиводів.
Розплутати це вбивство було б безмежно важче, якби тіло жертви просто знайшли на дорозі, без усяких там рейч і сенсаційного супроводу, що зробило його свого роду незвичайним. Усі помічені нами дивні деталі зовсім не ускладнили справу, навпаки, вони набагато полегшили її. Містер Грегсон, який слухав цю промову з явним нетерпінням, нарешті не стримався. «Слухайте, містере Шерлоку Холмсе, – почав він, – ми всі готові визнати, що ви розумний чоловік і що у вас є свої власні методи роботи. Проте зараз нам потрібна не гола теорія і не проповіді. Треба зловити вбивцю. У мене були свої міркування, але, здається, я помилився. Молодий Шарпантьє ніяк не причетний до цього другого вбивства. Лестрейд бігав за своїм убивцею Стенджерсоном і також, з усього видно, дав маху. Ви ж сиплете натяками і удаєте, ніби вам відомо більше, ніж нам. Але настав час, коли ми маємо право спитати вас, руба, що саме ви знаєте про вбивство? Ви можете назвати ім'я людини, яка вчинила його? У мене таке відчуття, що Грегсон має рацію, сер, докинув Лестрейд. Ми обидва намагалися щось зробити, і обидва зазнали невдачі. Відколи я в цій кімнаті, ви не один раз казали, що у вас є всі потрібні вам докази. Ви, очевидно, не будете приховувати їх далі. Зволікання з арештом убивці, зауважив я, може дати йому час скоїти новий злочин. Тиснутий нами Холмс помітно завагався, але й далі походжав кімнатою, похиливши голову на груди й нахмуривши брови. Так він робив завжди, коли щось напружено обмірковував. «Убивств більше не буде», – сказав він, різко зупиняючись і дивлячись нам в очі. «Тепер це хай вас не хвилює. Ви спитали мене, чи знаю я ім'я вбивці. Так, знаю. Та знати ім'я вбивці – дрібниця, порівняно з можливістю схопити його. Сподіваюсь, я ось-ось це зроблю. Я покладаю великі надії, що тут мені стане в пригоді проведена мною підготовка, але діяти треба тонко, бо ми маємо справу з хитрим і відчайдушним супротивником, який користується, я в цьому вже мав нагоду переконатися, підтримкою не менш розумного спільника. І поки вбивця не знає, що хтось здобув докази його злочину, доти існує можливість схопити його. Але якщо в нього виникне бодай найменша підозра, він змінить ім'я і миттю загубиться серед 4 мільйонів жителів цього величезного міста. Нітрохи не бажаючи образити ваше почуття, я мушу сказати, що цей чоловік не по зубах розшукній поліції, через що я й не прошу вашої допомоги. Якщо я зазнаю невдачі, то всі докори за цю похибку впадуть на мене, і я готовий до цього. А поки що я охоче обіцяю вам розповісти геть усе, але тільки тоді, коли це не наражатиме на небезпеку мої дії. Грегсон і Лестрейд були явно незадоволені ні цією обіцянкою, ні зневажливим відгуком про розшукну поліцію. Перший аж почервонів по саме своє світло-жовте волосся, а очі намистинки другого спалахнули цікавістю й обуренням. Проте ніхто з них не встиг вимовити й слова, у двері постукали, і на порозі своєю власною нікчемною і малоприємною персоною з'явився представник вуличної босоти юний Вігінс. «Сер», – сказав він, смикаючи себе за чуб, – «кеб чекає на вулиці». «Молодець», – лагідно похвалив Холмс. «Чому ви не користуєтесь цією моделлю в Скотланд-Ярді?» – вів він далі, виймаючи з шухляди пару сталевих наручників. «Дивіться, як чудово спрацьовує пружина. Замикаються миттєво. Стара модель теж непогана», – відказав Лестрейд. «Треба тільки знайти вбивцю, щоб надіти на нього наручники». «Дуже добре, дуже добре», – посміхнувся Холмс. «Нехай кебмен візьме мої речі, гукни його сюди, Вігінсе». Почувши, що мій товариш висловлюється так, наче зібрався вирушити в подорож, я здивувався, бо раніше він нічого про це не казав.
У кімнаті була невелика валіза. Холмс узяв її й заходився затягувати ремінці. Він сам морочився з ними, коли до кімнати війшов кебмен. "Допоможіть мені застібнути цю пряжку", – попросив Холмс, стоячи навколішках і не повертаючи голови. Кебмен з незадоволеним, навіть зухвалим виглядом ступив уперед і простягнув до пряжки руки. Цю мить щось різко клацнуло, звякнув метал, і Шерлок Холмс рвучко звівся на ноги. "Джентльмени", – вигукнув він, і очі його зблиснули. "Дозвольте представити вам містера Джеферсона Хоупа, вбивцю Еноха Дреббера і Джозефа Стенджерсона". Все відбулося в одну мить, так швидко, що я не встиг зрозуміти, в чому справа, але й досі в моїй пам'яті живе ця хвилина, переможна посмішка Холмса, його дзвінкий голос і приголомшений дикий вираз обличчя кебмена, коли той люто витріщився на блискучі наручники, які немов чудом з'явилися на його зап'ястках. На секунду чи дві всі ми немов закам'яніли, потім бранець з лютим ревінням випручався з Холмсових рук і кинувся у вікно. Він розбив шибку і висадив раму, але вистрибнути не встиг, тому що Грегсон, Лестрейд і Холмс кинулися на нього, немов зграя шотландських хортів. Його відтягли назад у кімнату, де розпочалась жахлива бійка. Злочинець був такий могутній і так оскаженів, що знову й знову відкидав нас чотирьох від себе. Здавалося, у нього сила людини, яка б'ється в епілептичних корчах. Обличчя й руки в нього були страшенно порізані склом, але, незважаючи на втрату крові, опір його не слабшав. І тільки коли Лестрейд зумів ухопитися за шийну хустку злочинця і мало не задушив його, він зрозумів, що чинити опір – марна річ. Та ж навіть після цього ми не відчули себе в безпеці, поки не зв'язали йому руки й ноги. Покінчивши з цим, ми підвелися з підлоги, насилу переводячи подих. "У нас є його кеб, – сказав Шерлок Холмс. "На ньому ми й відвеземо його в Скотленд-Ярд. Ну що ж, джентльмени, – вів він далі, приємно посміхаючись, – ми підійшли вже до краю нашої маленької таємниці. Прошу вас тепер, питайте мене про все, що хочете, і не треба побоюватися, що я відмовлюсь відповідати.